Всім привіт! Я Вікторія. Хочу вам представити наш новий лот. Це сковорідки з антипригарним покриттям REWE. Вони виготовлені з якісного алмазного покриття антипригарного. Можна їх використовувати для всіх видів плит. Можна використовувати в духовій шафі, ось ці з такими металевими ручками, в посудомийній машині. Всього в лоті буде 6 сковорідок розміром 20, діаметром 28 см, 24 см діаметр 3 сковорідочки і одна з діаметром 20 см. В лоті буде 10 таких сковорідок. Ціна лоту 3340 гривень, собівартість 334 гривні. За даним лотом звертайтесь до наших менеджерів.